Владники та представники усіх конфесій Буковини вирішували, як рятувати країну. У Чернівцях велика вантажівка зійшла з дороги і заїхала до господині на кухню. Спека та поразки опозиції в сесійній залі обласної ради. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Спека у сесійній залі обласної ради та суцільні поразки опозиції. Депутати на погоджувальній раді напередодні засідання сесії внесли питання про обрання нового керівника обласної ради. Були сподівання, що нарешті статус обезголовленої ради буде змінено, утім усе пішло не за планом.
Керівник фракції партії регіонів Георгій Галиць просить поставити на голосування його пропозицію зняти з порядку денного питання про звернення депутатів Чернівецької обласної ради до президента України щодо припинення повноважень прем'єр-міністра України та питання щодо обрання голови обласної ради. На його думку, усе це надто заполітизовано.
Не проведені консультації з найбільшою фракцією, відповідно, голова обласної ради теоретично не може бути обраний, тому внесення цього питання могло розглядатися виключно як політичний балаган, який готувався організувати фронт змін як ініціатор розгляду цього питання. Що стосується питання про звернення до президента щодо оцінки роботи Кабінету міністрів України, то це питання виключно політичне, яке не належить до компетенції обласної ради.
Опозиція почала домовлятись між собою та попросила перерву. Після паузи представники від «Свободи» та «Фронту змін» наполягли, аби доленосне питання обрання голови обласної ради все ж таки розглянули.
Ми вимагаємо, ми вимагаємо, щоб е, все-таки поставили питання щодо повернення е, депутатів до розгляду порядку денного, і в якому е, головуючий все-таки е, надавав можливість також іншим депутатам, не тільки провладної більшості, вносити свої пропозиції.
І знову невдача. Обласна рада і надалі без голови. Втім, партія регіонів пообіцяла до наступної сесії визначитися із кандидатом і закрити це питання.
Коли будь-хто з кандидатів від партії регіонів буде мати можливість розраховувати на вісімдесят голосів, це питання буде внесено до порядку денного і вирішено. Я прогнозую, що на наступній сесії це питання буде вирішено саме таким чином.
Свого єдиного кандидата готують і опозиційні сили.
Мають. Можу сказати, що вони мають. І Наразі це для них буде якимось не, не сюрпризом, але маю надію, шоком, що опозиція буде дійсно мати єдиного кандидата і ми будемо консолідовано за нього голосувати.
Отже, ні перші, ні другі прізвища своїх кандидатів на посаду керівника обласної ради не називають. Багато емоцій було і довкола змін до обласного бюджету. Депутати вирішили, що у міжсесійний час усі зміни до головного фінансового документу області можуть вносити перші обличчя краю. Опозиція була проти такого рішення. Втім, відстояти свою позицію їм знову не вдалося.
Вся повнота і відповідальність за розподіл коштів за цільовим призначенням, за те, щоб їх не розікрали, щоб вони дійшли до кінцевого споживача ці кошти, тобто до організацій, які будуть проводити ремонти, будуть надавати послуги, то ця відповідальність, відповідальність лягає на голову облдержадміністрації, голову обласної ради і на голову бюджетної комісії. Цікаво, чи це їм сподобається.
Про інші питання, котрі розглядались на сесії обласної ради, дивіться в найближчих випусках новин. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
Фура врізалась в житловий будинок у Чернівцях. Велика вантажівка зійшла з дороги, знесла стіну споруди, заїхавши на кухню. Мешканці та водії не постраждали, відбувшись переляком.
Завантажена фура протаранила стіну та в'їхала на кухню саме тоді, коли пані Марія готувала їжу.
Ну, відхиляється стіна і шкафчики падають прямо сюди на стіл. Я відскочила в коридор і в коридорі почула сильний скригіт і такий бій металу і скла багато.
Вибігши на вулицю, господиня побачила, як велика вантажівка підпирає другий поверх її будинку. Втішало одне – усе обійшлось без жертв. Відтак витягати фуру з помешкання взялись рятувальники.
Розчистили частину зруйнованого будинку. Перед тим, як відтранспортувати транспортний засіб, рятувальники укріпили дерев'яними підпорками частину зруйнованого будинку.
Працівники ДАІ, одразу прибувши на місце, почали з'ясовувати деталі автопригоди, слухали й пояснення водія.
Він каже, що не заснув, а саме відчув момент, коли його автомобіль потягнуло різко вправо. Він каже, що щось із колесом сталося. Ну, далі розслідування покаже.
На сорокатрирічного водія склали адміністративний протокол. Оштрафувати чи позбавити його водійського посвідчення вирішуватиме суд. Збитки мешканцям будинку пообіцяла компенсувати страхова компанія, у якій було застраховано вантажівку.
Зі слів агента страхового і директора фірми, що машина застрахована і буде відшкодована. В якій кількості, що невідомо, але на сьогоднішній день я тільки з його слів чула, що це буде перших п'ятдесят тисяч гривень.
А доти жителям зруйнованого фурою будинку доводиться поратись своїми силами. Майя Гумена, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Рятувати майбутнє України повинні владники разом з усіма керівниками релігійних конфесій, впевнений голова обласної держадміністрації Михайло Папієв. Проблеми вживання алкоголю неповнолітніми, наркоманія та відсутність моралі, впевнені вода, знищують нашу націю.
Представники усіх конфесій зібралися за круглим столом, аби розробити спільну програму захисту моралі, за допомогою якої діти не дивилися б погані фільми, українці не виїжджали б за кордон, вчителі пристойно одягалися, телебачення транслювало більше релігійних програм, а жінки не робили аборти. Священники впевнені, що виховувати починати треба з садочків, і влада повинна не стояти осторонь, а допомагати.
Алкоголь, він є і причиною передчасних смертей. У них, у нас тридцять два відсотки народжених хлопчиків не доживає до повноліття. І це я, я взяв, я взяв тільки алкоголь, а наркоманія. Це просто жах.
Релігійні громади на сьогоднішній день заставляють з патиками йти проти танків. Тобто просять, от ідіть, да? На сьогоднішній день е, засоби впливу на свідомість і, пів, і е, підсвідомість усіх громадян, всіх верств населення настільки така тяжка, що ми собі навіть уявити не можемо. Це по-перше. По-друге, е, мені здається, що е, в даному питанні винна сама влада. двадцять років пройшло незалежності України. Ні попередній уряд, ні сьогоднішній уряд мало що робить для того, щоб прийняти якесь позитивне рішення.
На центральній площі міста відбулось відкриття триметрової фоторамки. Такі рамки виставляються в курортних куточках країн Європи. Тепер місце, де можна зробити вишукане та оригінальне фото, є і в Чернівцях.
Бронзова фоторамка, не дивлячись на вигляд, зроблена з дерева. Над її створенням упродовж п'яти днів працював чернівецький різьбяр Андрій Щепановський. Митець каже, що довголіття та вигляд нової архітектурної пам'ятки безпосередньо в руках її користувачів.
Багато дуже залежить від тих людей, які будуть до неї підходити і як адекватно до неї ставитися. То хотілося б, щоб люди, ну, шанували других, роботу других людей. І прикраса така, не, може, невеличка, незначна, але все-таки прикраса міста. Це.
Микола і Анастасія щойно засвідчили своє кохання у Чернівецькому РАЦСі. У цей день вони найщасливіші і пам'ятатимуть його упродовж життя. Нагадуватиме їм про ці прекрасні моменти і фотографія, яку молодята обов'язково покладуть вдома у рамочку.
Насамперед, враження наші найкращі, тому що, я так розумію, ця рамочка недавно поставлена була. І взагалі, коли я замітив, вона нам дуже сподобалася своєю оригінальністю і підкреслюючи красу нашого міста, взагалі красу центральної цієї площі. І ми просто в захваті, є можливість сфотографуватися.
Ми переходимо до того, що замість бронзових пам'ятників тут будуть сидіти живі люди. А живі люди є найбільшою цінністю нашого міста. І треба любити чернівчанина сьогодні, коли він є тут, коли він ще не емігрував, коли він не помер, а не згадувати постфактум і називати вулиці його іменами там, і тоді ж згадувати, ой, які у нас гарні сучасники. Тому закликаю всіх чернівчан Сьогодні, завтра і протягом наступних тижнів обов'язково тут сфотографуватися, зробити собі фотографію на пам'ять.
Кріплення фоторамки зроблене спеціально для того, аби у будь-який момент її можна було легко перемістити на інше місце. На центральній площі вона знаходитиметься приблизно до Дня міста. Потім фахівці знайдуть для неї інші, не менш привабливі ракурси. Вероніка Залевська, Сергій Льоткін. Час новин Чернівці.
Книгу Володимира Дячкова презентували у Чернівцях його друзі та колеги. Це п'ята книга письменника, у якій зібрані не лише найкращі доробки автора, але й спомини про нього, статті про його творчість та життя. Упорядники книги намагались показати внутрішній світ цього блискучого літературного критика, новеліста та мистецтвознавця, одного з найкращих майстрів слова сучасності.
Два роки близька далечінь Володимира Дячкова готувалася до виходу в світ. За життя письменник видав чотири книги із своїми доробками, хоча написаного ним вистачило б на справжню бібліотеку. П'яте видання, на відміну від попередніх, вмістило в себе не лише творчість автора, але й спомин про його життя.
Багато цікавих людей долучилося до написання цих матеріалів. І в першу чергу треба назвати і відому письменницю Галину Тарасюк, Тамару Севернюк, Віталія Колодія, професора Абрамовича, журналіста Корнєва. Я так всіх, може, не назову, навіть Абрадіса Музета. І також не можу не сказати, що тут є і спогади про нього видатного актора України Богдана Ступки.
Володимир Дячков сорок п'ять років пропрацював в газеті «Буковина». Його друзі згадують, що він був не лише талановитим письменником, він був неперевершеним літературним критиком, любив все талановите і справжнє, тому і твори в нього наповнені не лише змістом, але й емоціями. Близькій далечині є лише твори з позитивним наповненням, хоча Дячков вмів бути і жорстоким.
Володя Дячков міг надзвичайно жорстко і жорстоко поцінувати те, що не є літературою, не є мистецтвом, що є підробкою, що є фальшем.
Він мав хорошу освіту, середню, скажімо, дуже добре орієнтувався в літературі. І тому пізніше, наприклад, він, зокрема, вів таку лінію, як російсько-українські зв'язки в літературі. Чимало в цьому відношенні зробив.
Все своє життя Володимир Дячков присвятив мистецтву в різних його проявах. Він презентував книги, писав статті про кіно та літературу, новели та есе. А дві тисячі шостого року став лауреатом премії імені Дмитра Загула. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Таким був інформаційний випуск «Часу новин Чернівці на п'ятому». Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ей сі сі крапка ін ю ей. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.